Дуже швидко розчарувався, коли я побачив пса Патрона, тому що, ну, спочатку в мене була реакція, типу, вау, нічого собі, це ж пес Патрон! І в мене такі були завишені очікування, я думав, він зараз тут все розмінує, мене розмінує. Де, думав, пес Патрон, а де ж твій, твій цей плащик Супермена? Але пес Патрон виявився звичайнісінькою собакою. І він поводив себе просто як звичайна собака, бо нам потім військові накрили на стіл, там був дуже гарний бенкет, і пес Патрон, як і звичайнісінька собака, бігав під столом та просив пожрать. І військові йому, як і звичайнісінькій собаці, казали, що ти хочеш від мене, блядь. Я тобі давав вже колбаси, що ти просиш? Ти, морда нахуй, йди нахуй звідси. Що ти хочеш, блядь? Пішов під батарею. Так, а ти йди сюди, щенок. І мені знов дали пизди. Я помітив, що тут сміються, коли мені дають пизди. Така комедія.